Всім привіт! Вітаю з початком літа і пропоную подивитися, що вам готує червень за допомогою метафоричних карт. Нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, це робота з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. Які асоціації вам приходять, коли ви дивитесь на карту, то і є відповіддю на ваш запит. І так, починаємо. І перша карта – це головне завдання червня для вас. І ось така у нас карта. Уважно на неї подивіться, які асоціації вам спадають на думку, про що вона вам говорить. Друга карта – з чим треба розлучитися в червні, що від вас піде. І ось така карта. Які асоціації, які думки спадають, дивлячись на цю карту, що повинно піти від вас в червні. І наступна карта, що прийде нового до вас в червні. І ось така цікава карта. Про що вона вам говорить, які асоціації, що до вас нового прийде в червні. І остання карта – це головний ресурс червня. І ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона вам говорить? Який ресурс у вас буде в червні? Давайте передивимося ще раз всі карти. Перша карта – головне завдання червня для вас. Друга карта – з чим вам треба розлучитися, що піде від вас в червні, що прийде нового до вас в червні і який головний ресурс для вас в червні. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на мій канал. Якщо є бажання зробити індивідуальний розклад на місяць або на будь-який запит, то пишіть мені в приват. А я на сьогодні все. До зустрічі. Пока!